Кохайтеся, що чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як чуло серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила, кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. На дві ночі карі очі любо цілувала, Поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять, вона любить та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль у Туреччину.